Слава Україні, слава нації! Усіх вітаю, друзі! Сьогодні вибралися ось такий чудовий осінній ліс покопати по Київській Русі. Два сигнала чорних і мега глибокий сигнал. Ось дивіться, де було. Ну, я знаю, сантиметрів тридцять п'ять сорок, можливо більше. Дивіться, який кусок свинця. Але це щось незрозуміле. А, все, поняв. Це буде, друзі, бідняцька булава. Сто відсотків. Досить тяжка така, грам сто, певно. Можливо, трошки менше. Ну, ви знаєте, чесно вам скажу, це місце таке досить містичне. Можна приїхати сюди, проходити цілий день, взагалі нічого не знайти. А можна приїхати чуть-чуть знайти, а можна приїхати і навалити. Як коли. Ну, все залежить від того, як відлаштувати прилад. Я сьогодні ходжу на двадцятій частоті, а так переважно на п'ятнадцятій, тому що товариш теж має легендою. Сьогодні перший раз з нею вийшов, і він ходить на п'ятнадцятій частоті. Можна зробити зміщення тону, ще там щось побавитися, але це довга історія. Так що, друзі, з вас підписка, лайк, репост. Надіюся, що вам це відео сподобається. Надіюся на те, що сьогодні будуть цікаві знахідки. Поїхали. Так, товариш сьогодні робить обкатку легенди. Ось це друга його знахідка. А ось це попередня. О, пряжечка гарна, велика, масивна. З роботою. Така як пломба.
Пломб, пломба чи що було.
Який замолет свинцевий. Ну, щось цікаве.
Ну, дивись, це різнокольорове, поняв, в емалях.
Та, там навіть срібло є. І емалі вроді би ще є.
Чи то емалі, о, подивись.
Ну, треба вам помити, подивитися.
Що ж це?
Добре, друзі, бігаємо, шукаємо. Друзі, дивіться, яка глибина. Чуєте? Це є півтора піна. О.
Що воно там є? Не знаю. Але зараз викопаю і вам покажу. Ось яка глибина. І це гачок, який закривав двері. Значить, треба тут топтатися. Поїхали. І так, мої друзі, ось була ямочка. І дивіться, що в мене випало. Це перстень русський. Зараз я помию і подивимося разом, що на ньому є. Так, що спробую я мити, але він закіщив, тут цокнув по ньому, але щось є, можливо, якась княжа тамга, щось таке. Скоріше всього, що буде якор. Ну, треба кинути, відмукати. <clears throat> Грунт тут агресивний, вище він кращий, а ось тут, де я ходжу низом, не ахті. Добре, перша цікава знахідка в мене є. Поїхали шукати інші. Ти сказав, що легенда не глибокий прилад. Дійсно, всі не глибокий. Я замахався вже копати. Дивіться, два піна. Сигнал. Зараз буду обкопувати, подивимося, що там є. Ось, друзі, яка глибина. Ось кусочок якогось виробу металевого. Все, я більше метал не буду копати. Хоча я думав, що там буде якийсь гарний залізний або наконечник, або спис. Ну, є що є. Так що рухаємося далі і буду тільки шукати колір. Фу. Ось такий прилад. Так, било залізом, але ось дивіться, Так само залізо, але вже щось більше. Зараз, бо ще як буде енколпіон, я його врубаю. Ні, викопав. І знову якесь залізо. О, щось їхнє. Осколків тут немає. Війни тут не було. Один старенький метал. Добре, будемо топтатися далі тут і шукати щось цікавіше. Ось, друзі, ямочка. Ось, друзі, знахідка. Правда, я так поняв, ну, можливо, і не я. Вушко відломане. Зараз помиємо, подивимося, в якому стані буде ця підвісочка. Так, помию я її. Ось такий стан, ґрунт агресивний. Бачите, патина нестабільна, але приємна знахідка. Я думаю, багато з вас задумається, чому немає емоцій, радості. Я думаю, що ви всі самі розумієте, в нас йде війна. Кожного дня ми втрачаємо багато наших хлопців. І не тільки хлопців. І саме печально, коли ми втрачаємо дітей. Так що ходимо чисто так символічно. Раз на якийсь час, бо часу взагалі немає. І так скромненько пікаємо. Поїхали далі. Одним словом, вже думав плюнути, копати глибокі сигнали, але бажання знайти наконечник більше за втому. Дивіться, який цікавий. Ось тут так розширення йде, ось тут так. Ну, наскільки я розумію, це отвертка.
Тут трошки вломав, як купав. Ну, глибина досить велика. Цікавий наконечник. Ось тут таке ще заокруглення в нього йде по колу. Треба чистити. Ну, часу немає. Відкладемо до кращих часів. Поїхали шукати смаколики. Так, друзі, останній глибокий сигнал. Дивіться. Зараз. Знов два піна. В онлайні копати не буду. Ну, думаю, буде криця. А якщо буде щось цікаве, так чи інакше вам покажу. Ось, друзі, мега глибока яма. Кераміка і криця. Все. Надоїло. Більше не буду копати. Нащо вам та легенда? Щоб такі ями копати в коліна, в пояс? Так, друзі, прийшов я до машини, батарея сідає. І ось дивіться, що цікаве, що мені вдалося знайти. Це, на перший погляд, кусок свинця, але він по розписі. Ось тут дирочка, почистив зубочисткою. Щось цікаве. Так думаю, або якась підвіска, або якась пломба. Таке прясло, колечко. Таку якусь штучку не показував. Ось ще таку маленьку квіточку. Фокус. Ну, це набивка на ремінь, я так думаю. Якась прикраса. Ну і ось ще якусь бронзяшку. Вона закиша. Так думаю, це була якась пряжка або підвіс. Ну, це вже буду вдома відмивати і будемо разом дивитися, що таке. Чи щось цікаве, чи щось рядове. А зараз, друзі, переїжджаємо на поле, на монетне поле і будемо, як кажуть, робити спортивний коп. Хто більше накопає монет, бо там насправді їх дуже багато. Так що вам приємного перегляду. Так, будемо онлайн копати. Чіткі сорок п'ять. Подивимося. Буде монета, я так думаю. І щось більше. Та, отут двоє. Вбитий один крейцер. Тебе теж?
Навіть ще не той.
І через два метри
А ну витягуй, що ти є.
теж монети.
Та монета велика.
Ні, ладанка.
Та? От тут дійсно такі мідяні.
Вова ладанка. Ну, треба мити.
А в тебе що?
У мене один крейцер. Буквально різниця п'ять метрів навіть нема.
От тут два треба крутитися.
Монетне поле радує. Будемо шукати щось срібне. Ось закопав ямку. Зразу ж ямка. І, і дивіться. Ще одна монетка. Боратинка. Пікаємо. Класне місце для монеток.
Штемпель нахуй виліз з гербом.
Та тихо, не матюкайся. Я в шоці.
А ми тут ходили.
Ну ти Вова.
Давай. Піздець. Гербовий, ото є серйозний.
То є серйозний штампель.
Не? Великий герб і цілесенький. Єс!
Бачите, друзі, що означає поле бите, але, але, але.
Пізда. Капати нам. Диви, грибок. То мостиський герб старий, бля, дядя.
Тихо не матюкайся, бо я знімаю на цей. Зараз ми його протремо.
О, то є сила, не?
То є сила.
Реально, бля. Нарешті за каналом.
Знахідка варта уваги і хороших грошей. Бімба. Пікаємо. Так, знов ямочка. І знов монетка. Буратос. А я вже не буду так показувати, там пару штук знайду. І тоді буду показувати, бо їх багато. Суперовий коп. Просто спортивний коп, будемо так говорити. Ось такий кайфовий коп. Так, пару метрів і знову ось монетка. Два гелера. Ні, одиничка. Забираємо, кладемо хабарничку і пікаємо. Пікаємо, бо у нас сьогодні спортивний коп.
Там ту сокиру взяв.
Знов ямочка і знов монетка. Буратинка. Добре, вже щось трошки більше підкупаю і буду все разом знімати. Хіба що щось попадеться цікаве. Поїхали до слідуючої ямки.
Не кажеш, ходив. Та тут ще, тут ще піздець.
Так, а і от тисяча сімсотих років Марія Терезія.
У мене вже є стільки монет. Ми ще ніхуя не ходили.
Треба відмивати одна друга крейцера.
Бімба. Так, от, друзі, було ще пару монот- монетесиків. А зараз випадає ось така штука. Ну, це відбиток від неї. А це вона, ось така накладочка. Від чого, не знаю. Будемо мити і дивитися. Бімба, поїхали далі. Так, з глибини аду вискакує ось така монетка. Досить величенька. І це буде крейсер тисяча сімсотих років. Так, він самий. Ну, треба мити. Бімба.
Так, друзі, нарешті я вдома. Батарея в мене, як завжди, сіла. І, як завжди, не встиг на полі зазняти мій результат. Ну, сьогодні у нас була спортивна така охота за монетками, але, як бачите, крім монеток, ще й всякого іншого добра накопали. Нічого цікавого, срібла не було. Ну, товариш влупив гарну прикладну печать. Йому за неї лайк. А я ось, як виявилося, не монетку, а ось такий ліврейний гудзичок. Ще й бачу, є залишки позолоти. Ну, відмию. Фото прикріплю до ролика. А вам, друзі, як завжди, миру і добра, приємного перегляду. Пока-пока.